Гроші, гроші, гроші. До старту чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги залишилось трохи менше місяця, а фінансових питань в однієї з тернопільських команд з кожним днем все більше. Мова йде про «Ниву». Команда через чималі борги може не отримати атестацію на ігри у наступному сезоні.
На волосині висить існування футбольного клубу «Нива». І все через фінансову нестабільність, яку керівництво команди не може подолати від початку цього року. Жовто-зелені завжди мали проблеми з коштами, проте з таким станом зіштовхнулися вперше. Хоч певну суму професіональній футбольній лізі керівництво «Ниви» заплатило, хвости по заборгованості залишилися в інших інстанціях.
Там залишається ще порядка 20 тисяч гривень за участь в чемпіонаті і порядка 14 тисяч – це борг за кубок. Тобто, ну, разом це якось 35 тисяч гривень, це невеликі кошти. Сам атестаційний комітет має отримати суму в розмірі 3 тисяч, еквіваленту 3 тисяч доларів, але цю суму можна розбити на частини, частково платити. Тобто, якщо ми предоставимо графік виплати цих сум, в принципі, вони згідні на це закрити очі.
Ймовірність того, що «Ниву» не допустять до виступів у чемпіонаті, збільшується і через заборгованість по зарплаті гравців. 5 футболістів звернулись зі скаргою до палати вирішення спорів стосовно невиплат.
Вже є рішення комітету по вирішенню спорів. Загальна сума цих боргів складає порядка 275 тисяч гривень. І от, якщо ці борги не будуть виплачені, то практично це може бути краєугольним тим камнем, який не дасть можливість нам отримати атестацію.
27 червня мало б вирішитись питання щодо атестації жовто-зелених, та керівництву клубу вдалося випросити ще тиждень часу на пошук коштів. Сьогодні останній день, коли ще можна вирішити фінансове питання «Ниви», каже Автанділ Мдінарадзе. Проте шансів на те, що жовто-зелені вийдуть на поле у сезоні 2014-15 років, практично не залишилось.
4 числа – це вже останній термін, бо вже 7 числа має скластися новий календар чемпіонату, і вони мають розуміти, що в тому календарі новому буде Нива чи не буде. Ну, якщо ми атестацію то не отримаємо 4 числа, значить в новому календарі нас вже просто-напросто не буде.
Автанділ Мдінарадзе каже, фінансові проблеми «Ниви» пов'язані з відсутністю генерального спонсора команди. До цього часу президенту жовто-зелених не вдалося знайти підтримки зі сторони бізнесу.